Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чую, бачу.
Так, чуємо.
Дякую.
Добрий день.
Підкажіть, чи є в нас представники суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, є представники. Яворський Тарас Данилович, еколог.
Дякую. Дякую. А в нас ще є пані Олена. Кого ви представляєте на громадських
Я представник суб'єкту господарювання, розробник звіту СУВД.
Дякую. Отже, в нас поки що є тільки Міндовкілля і представники суб'єкта, тому пропоную, як ми зазвичай це робимо, 15 хвилин ми надаємо представникам громадськості можливість під'єднатися до наших громадських слухань. І через 15 хвилин будемо розпочинати.
Добре.
Дякую.
Добре, дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні в нас 23 січня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Мрія Фармінг Тернопіль» стосовно планованої діяльності, що передбачає будівництво системи поливу сільськогосподарських земель, що розташовані біля села Вільховець на території Мельнице-Подільської тергромади Чортківського району Тернопільської області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими на всій території України карантинними обмеженнями громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде розміщено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 12 годину 19 хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, будь ласка, пан Тарас Яворський.
Так, зараз секундочку, бо камера чомусь не включається у нас.
Ну, можете не включати камеру, це не проблема.
Яворський Тарас Данилович, працює на посаді еколога.
Скорик Роман Миколайович, директор з виробництва насіння.
Дякую. ТОВ «Мрія Фармінг Тернопіль», правильно?
Так, все вірно.
Дякую. Дякую. І пані Олена ще у нас є, Пономаренко.
Олена Пономаренко, розробник звіту з ОВД планованої діяльності.
Дякую, пані Олено. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин на громадських слуханнях не фіксуємо представників громадськості. З чотирьох учасників у нас двоє учасників представники Міндовкілля, а ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Мрія Фармінг Тернопіль» щодо діяльності, яка передбачає будівництво системи поливу сільськогосподарських земель, що розташовані біля села Вільховець на території Мельниці-Подільської тергромади Чортківського району Тернопільської області. Та бажаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Побачення.